Поки я вдома, я ще хотіла на пару питань відповісти. Ти зможеш зняти відео, як крутиш своє прекрасне волосся? Зможу, і це буде, але чуть-чуть пізніше. Не хочеш підстригти волосся? Ні, не хочу, мені моє волосся підходить. Наоборот, жаліла, коли підстригла, тому що довго дуже відростало. Можеш в відео показати догляд за шкірою та волоссям і макіяж у щоден... і щоденну укладку? Можу. І покажу. Все, я йду збиратись, мені через тридцять хвилин треба бути в Віри. І я вернусь і знов знімлю для вас відео. Дякую. Ти частіше з прямим чи накрученим? З прямим. І не завжди є час накрутитись. І палити волосся не дуже хочеться. А так, помила голову, посушила і волосся рівне. Дальше. Що робила на вихідних? Що я робила на вихідних? М-м, Дома сиділа, трошки гуляла, була на день народження своєї подружки найкращої. Що у тебе на першому місці у житті? Опиши чому. Так. Насправді, дійсно, у мене на першому місці Ігор і мої батьки, і моя сестра. Тому що, можна так сказати, якщо ви колись влюблялись сильно, то ви мене зрозумієте. Просто ти тупо не хочеш, щоб людина відходила від тебе, не хочеш, щоб вона десь проводила з кимось іншим час, тільки з тобою, і щоб приділяла тобі всю увагу. Ну, на жаль, так не можна. А батьки, ясно, що батьки на першому місці, тому що це люди, які народили мене, які виховали, які дали все, що мені потрібно, які ніколи не обмежували мене ні в чому. І далі хочуть зробити так, щоб у мене все було добре. Скільки вже з Ігорем? Рік і сім місяців. Дивилась серіал «Мажор»? Да, дивилась, дуже класний, хочу другий сезон. Любимий фільм. Любимий фільм «Спіши любіть». В тебе був колись поганий зір? Да. У мене завжди поганий зір. У мене була косоокість, око одне косило в бік. І завжди в школі, в школі ходила в окулярах і завжди всі мене дражнили. Де знаходиться модний дах? Модний дах на зверху Роялу. Там є сходи в бік. До речі, дуже добрий йогурт. Ти можеш зняти відео, як крутиш своє прекрасне волосся. Звичайно, його знімлю, але пізніше. І знімлю. Коли в тебе дни? вісімнадцятого вересня. Так. Не хочеш підстригти волосся? Ні, не хочу, мене моє влаштовує. Що ти носиш у рюкзаці до школи? Ну, це я показувала.
Так, твої луки в школу. Знімлю вам відео. Е, можеш на відео показати догляд за шкірою та волоссям, макіяж і щоденну укладку. Укладка, я взагалі ніколи укладки не роблю. Просто або, типу, сушу волосся, щоб воно було рівне, або от роблю локони. Е, ну, покажу, покажу. Так. Що можна їсти на сніданок перед школою, або щоб приготувати до школи, щоб перекусити або смузі? Боже, я вже мільйон разів говорила, що вівсянку зранку треба їсти. Треба зранку їсти вівсянку. Бажано, ну не бажано, бажано з водою, на воді робити, але я люблю на молоці, тому що мені не подобається на воді, вона не смачна якась. Добавляєте фрукти, там банани, яблука, грушки, сливки, не знаю, все, що бачите. Ну, все, що любите. І трошки цукру, бо вона не солодка. А до школи беріть, до школи беріть теж і фрукти різні, горіхи, там м- йогурти робіть. Що тобі в собі подобається? Що мені подобається? Напевно, тільки моє волосся. Фігура в мене не ахті. Очі в мене маленькі. Вії у мене дуже маленькі. Ніс в мене великий. Нижня губа велика, а верхня маленька. Це мені теж не подобається. Ти вмієш кататися... О боже, я обожаю. Вибачте, не дочитала. Ти вмієш кататись на сноуборді? Так, я обожаю кататись на сноуборді. Це просто, не знаю, моя любима справа. Я каталась на лижах. М- Скільки років? Чотири роки вроді каталась на лижах. А потім почала кататися на сноуборді. Сноуборд — це така тема, боже, попробуйте, це так класно, це таке відчуття, ніби ти просто летиш. Дякую, чесно, дуже дякую за питання. Мені так приємно було, що до вечора в мене, ну, я тільки написала це звернення до вас, і вечір, до вечора все, вже зразу куча питань. Чесно, так приємно. Колись будеш поступати після дев'ятого класу. Ну, я вже в десятому класі, тому я нікуди не зможу поступити, але в мене було е, такі бажання, як можна так сказати, поступити в юридичний коледж. Але потім мене переконали, і я лишилася в школі. В тебе який айфон? Зараз. У мене четвертий S. От.
Що ти любиш їсти на сніданок? Це вже було, я вам говорила, я люблю дуже вівсянку. Так, продовжимо. Любиш футбол? Не люблю футбол. Вибачте мене, будь ласка, ті, хто любить футбол, ну я просто, ну, чесно, не моє. Чи довго ти ображаєшся на близьку людину? Взагалі. Взагалі ніколи не ображаюсь. Якщо ображаюсь, то може там на хвилин п'ять, тому що мені просто неприємно. Скільки важиш? Ну, якщо я їм зараз печеньку в пів восьмій, це дуже погано, не можна так робити. Я важу вже сорок сім. На кого з батьків схожа? <laughs> Це важке питання. В дитинстві було схоже на тата, тепер кажуть, що схоже на маму. Любима пісня. О, зараз я вам включу, дуже класно. Дві в мене є, от вона. Ким хочеш бути в майбутньому? Я хочу бути моделлю, хочу бути візажистом, хочу бути юристом, хочу бути власником магазину одягу, класного магазину одягу, або даже можна той самий Рібок. Да, що я ще хочу бути директором якогось класного ресторану. Е, даже можна сказати, мого ресторану. Да, у мене дуже великі мрії, але по ходу цього всього всього я можу стати тільки юристом, і то не дуже люблю це все. Є брат, рідного нема. Двоюрідних є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Вісім братів маю. Який клас? Говорила вже десятий. Які моменти найбільше запам'яталися з літа? З літа. У мене не було літо таке насичене. Ну, дуже класно те, що я поїхала на море. Це мені дуже сподобалось, тому що я не була на морі десь три роки. Яка пісня тобі завжди піднімає настрій? Ну, ви тільки що чули її, це було це перше. Вот. Як, як саме ти доглядаєш за шкірою обличчя, чи робиш якісь маски і тому подібне? М-м, маски, в мене є такий кремчик. Зараз, якщо у вас появилась така червона цяточка, і там вже хоче, там вже є прищик, і він болить там, то це треба помастити, і воно знімає почервоніння. А це така штучка від, від синяків. У мене завжди синяки під очима. І завжди ясно, що я роблю собі скраби, там, маски шукаю в інтернеті різні.
Ну, а якщо ви захочете, ви пишіть там внизу конкретні питання, на які ви хочете, щоб я зняла відео, я знімлю. Як ти думаєш, тринадцять не пізно йти моделлю? тринадцять – це тільки початок, так що раджу тобі йти і вчитися. Да, в скільки років ти плануєш вийти заміж? Подивимось, як там буде. Отак скажу. Чи плануєш ти пов'язати своє життя з моделлю? Чесно, дуже хочу. Дуже хочу піти на наступний сезон «Супермодель по-українськи». І якщо я пройду, я дуже хочу поїхати туди. Це багато, це великий досвід, це тебе, про тебе дізнаються. Ну, якщо я сподобаюсь кому, теж будуть мене кликати на всякі покази. Дівчата, які, дівчата, які не пройшли, можна сказати, не виграли, все одно зараз приймають участь в всяких показах Прада, там, Дольче Габбана, Армані і так далі. Як твої батьки ставляться до того, що, до твого хлопця? Мої батьки дуже гарно ставляться до мого хлопця, вони його дуже люблять і довіряють, і пускають мене всюди з ним. Так, скільки платила ти, в які дні ходила і в які дні ходила куди? Може, ти мала на увазі, в які я дні ходила і куди я ходила? Я платила тисячу п'ятсот за три місяці, за два з половиною місяці. Ходила я в Катрін. Хто для тебе Макарова? Макарова – це вишенька маленька. Так, давай далі. Як часто бачишся з Ігорем? Ну, через два дні. Скільки разів на день ти їш? Стараюсь їсти три-чотири. Але їм один-два. У тебе багато друзів. Друзів? У мене багато знайомих. А друзів не так вже й багато. Збираєшся знімати відео про всякі дівчачі штучки? Що захочете, те я і знімлю. Ну от і все. Вроді відповіла я на всі питання ваші. Дякую, що покидали мені. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую за те, що ви мене підтримували, на аску писали, що це хороша ідея, що мені варто це робити. І мої близькі люди теж сказали, що це круто. Надіюсь, в мене вийде. Якщо вам відео не сподобалось, ставте отакий пальчик. І я буду щось робити, щось міняти, буду щось думати над цим всім. А, і в коментарі пишіть, що не так. А, і ще одне. Якщо вам сподобалось, ставте пальчик вверх і підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавого. І не забувайте про коментарі, будь ласка, мені дуже важливо хочете бачити на моєму каналі. Дякую.